Всім привіт! Давайте подивимося таку тему розкладу, чому ви одна. На сьогоднішній день ви одна, тому що по праву вам належить корона, але ви її не можете одягнути, тому що якісь установки інших людей не дозволяють вам бути собою. Це така гра, знаєте, коли люди нав'язують нам з дитинства свої програми, установки, так можна, так не можна, так добре, так недобре. І у зв'язку з тим, що ви не живете тим життям, яким би ви самі хотіли, а живете очікуванням інших людей, на сьогоднішній день ви живете убитками. І це мається на увазі і особисте життя, і фінансова сторона в тому числі. До вас гроші йдуть, але вони йдуть крізь пальці. Карти говорять про те, що вам не вистачає захисника такого, да, в вашому житті, тому ви одна, щоб ви себе відчували як за кам'яною стіною. І я бачу, що тут більшість це нав'язано вашою релігією, да, вашим егрегором, можливо, це церковний егрегор. Да. У вашому оточенні є дама, яка дуже вас блокує, я б сказала, на сьогоднішній день. І це може бути людина, яку ви знаєте, так, і вона своєю мовою якби паразитує на вас, да, дуже впливає. Або це в прямому розумінні відьма, яка просто вас блокує від вашого щастя. Да, і на одиночество, тобто, щоб ви були сама. Це можуть бути і родові програми якісь, да. Тут магія має місце бути, да. Тут ритуали вона проводить на вашу самотність, да. Проводить ритуали, щоб у вас не було прориву. І карти говорять про те, що вам тут треба якби працювати. Сьогоднішня інформація вам дає цю інформацію в руки, прояснює вам ситуацію. У кого є бажання, будь ласка, звертайтеся, буду рада вам допомогти. Знання вам треба зібрати, повну інформацію. Це вам кармічна ситуація, і магія у ваше життя приходить не просто так, не до всіх. І коли ви розберетеся з цією ситуацією, все ж таки приймете рішення щось змінювати в своєму житті, тоді буде прорив і буде удача в вашому житті.
Да, і оця змія, дама, оця, яка заважає, яка хоче, щоб ви були самотня, вона тоді попаде в цей водоворот, який вона робить для вас. Да, тут треба чистки однозначно, свічна магія. І тоді вона буде ваша, скажімо, ця відьма, яка вам заважає. Це може бути людина, це може бути відаюча жінка. Да? Тоді вона буде сидіти в страхах, а вас чекає заміжжя. Тому, кому резонує цей розклад, хто хотів би все-таки зустріти свою половину, вийти заміж, створити сім'ю, в кого її немає, запрошую. Вам тут охоронець через моє відео сьогодні передає вам таку підказку. Чи скористуєтесь нею, залежить, звичайно, від вас. Тому бажаю кожному зустріти половинку, якщо все-таки ви хочете зустріти свою другу половинку, ви повинні для того щось робити.